Сьогодні на огляді в нас осушувач повітря від компанії Maxton. Це модель M X шістдесят. Промисловий осушувач повітря, який призначений для різних типів приміщення. Це може бути склад, це може бути якийсь цех, це може бути просушка приміщень після ремонтів. Любе виробництво, харчове, не харчове, використовується даний прилад. Продуктивність даної моделі складає шістдесят літрів за добу. Це, відповідно, залежить від температур в приміщенні, від вологості, але даний прилад таку продуктивність збирати може. Даний прилад іде компресорного типу, і перевага даної моделі якраз заключається в тому, що даний осушувач має вбудований компресор від компанії Panasonic. Це енергоефективний і якісний компресор, який споживає сімсот ват і е, видає дуже хорошу продуктивність. Якщо брати по рівню шуму, то даний прилад працює достатньо тихо, враховуючи, що це шістдесятка і це промисловий варіант, е, тому він не буде створювати високу рівню шуму. Даний прилад поставляється в металевому корпусі, він комбінований по кольору, це чорний з білим. Зверху є панель налаштувань, ми зараз детально розкажемо про всі можливі налаштування. Тут є два дисплеї, є фізичні кнопки. Якщо подивитись на передню частину корпусу, то тут є отвір для забору повітря, відповідно тут забирається вологе повітря. Цей фільтр ми можемо зняти, який тут є в комплекті, це металева решітка і нейлонова сітка. Ми рекомендуємо слідкувати за тим, щоб пристрій був в чистоті, прочищати, промивати і потім ставити назад. За фільтром є радіатор, відповідно на якому проходить процес накопичення вологи, конденсат назбирується, стікає вниз в піддон, потім попадає в бак або на дренажну систему. Також можемо побачити датчики вологості і температури, які контролюють температуру в приміщенні і показують поточну вологість. Також, відповідно, ви можете виставити свою. Радіатор має покриття блюфін, трубки мідні, відповідно, тут проходить процес, проходить фреон по трасі, відповідно, цей елемент охолоджується. Якщо почистити, промити, це можна зробити, відповідно, вся водичка брудна стече, і ви потім можете далі користуватись приладом. Фіксується це також просто назад, на магніті, там такий механізм спеціальний. З нижньої частини корпусу знаходиться бак, достатньо просто натиснути один раз по центру, тут є такі магніти, відкривається таке віконечко, бак на сім з половиною літрів, пластиковий, він має поплавок. Відповідно, поплавок фіксує рівень заповнення, осушувач автоматично виключається. Можна подивитись на дисплей, помилка Е чотири, Water Full, тобто заповнений бак. Наразі, коли він відсутній, також, відповідно, пристрій показує. В комплекті йде дренажна трубка, ви її можете під'єднати до отвору і вивести з боку. Бак обов'язково повинен бути присутній. Ви там зверху виводите і потім виводиться вниз, головне під кутом, тому що помпи тут немає, вода просто йде самотьоком. Бак назад поставили, трубка, відповідно, у вас буде зверху ось там, і виходите з правої сторони.
Закриваємо назад. Даний пристрій йде на коліщатах, його можна переміщати. Коліщата невеликі, але якісні, вони витримують навантаження пристрою і, відповідно, з часом їм нічого не буде, вони на триста шістдесят градусів, пристрій можна легко перевозити. Якщо перенести, то є ручки, такі пластикові збоки, вони достатньо надійні, вдвох, наприклад, теж можна прилад перенести, він важить тридцять п'ять кілограмів. На задній частині корпусу тут є схема, і ззаду виходить о, е, підключення йде кабель, це звичайне живлення двісті двадцять, звичайну розетку. І так, ми зараз запустимо тоді прилад і покажемо вам по налаштуванню. Як тільки натискаємо кнопку Power, то пристрій показує температуру в приміщенні. Ми зараз знаходимося в складському приміщенні, тут у нас десять градусів і вологість тридцять дев'ять відсотків. Зараз пристрій запуститься, включить компресор, вентилятор і почне працювати. Якщо натиснути кнопку С О, це безперервний режим, то пристрій буде працювати без орієнтування на показник по вологості. Тобто, поки не заповниться бак, якщо це дренажна система, то буде працювати постійно. Також горить індикація Run, тобто пристрій працює. Якщо ви хочете виставити вологість, ви можете скористатись вже кнопками фіксованими, скажімо, по вологості. Є, наприклад, режим Dry, це п'ятдесят відсотків, і режим Comfort, це шістдесят відсотків. Відповідно, він побачить, що нижче і зараз виключиться. То ми, наприклад, в такому режимі ставимо С О або вологість вручну виставляємо нижче. Наприклад, зараз сорок один відсоток ми можемо поставити ось таким чином. Це вверх, а це показник іде вниз. Можна кнопку затримати і, наприклад, виставляємо йому тридцять п'ять відсотків. Або от. Він собі зафіксує і буде працювати до тридцяти п'яти. Крок тут іде один відсоток і мінімальне значення це десять відсотків. Але, звичайно, має бути хороша температура, якщо ви хочете досягнути цього показника. І хороша циркуляція повітря. В порівнянні, наприклад, пристрій, він пропускає чотириста кубічних метрів, то у вас, відповідно, має бути хороший запас. По налаштуванню це основні кнопки, плюс є тут кнопка калібрування при необхідності датчиків і є кнопка таймеру, відповідно, по таймеру можна налаштувати на виключення. Defrost – це режим розморозки, це буде горіти таймер і, відповідно, бак Water Full, як ми показували, що це заповнений бак. Даний прилад має пропускну можливість чотириста кубічних метрів в годину, споживає він сімсот ват і продуктивність має до шістдесяти літрів. Працює він на холодагенті ер чотириста десять, це безпечний холодагент. Якщо брати по площі приміщення даного приладу, то він може до ста п'ятдесяти квадратних метрів опрацювати приміщення, але це залежить від е, висоти стелі, ну і відповідно від температури, тому що ефективність від температури напряму також дуже важлива. Якщо у вас є якісь додаткові питання по даному приладу, ви можете звернутися до нас по телефонах, і ми обов'язково вас проконсультуємо.